Вітаю слухачів та слухачок в ефірі Українського радіо. При мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. І далі ми говоритимемо про одну з великих перемог України над Чорноморським флотом Російської Федерації. Власне, днями відбулося як 2 роки з дня потоплення крейсера «Москва». І ще також поговоримо про те, як українська армія посилила і розвинула свої удари відтоді. І до ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю слухачів.
Пане Дмитре, та ви нас чуєте, так? Пане Дмитре, давайте тоді згадаємо, що це був за крейсер і яке, звісно, що він мав військове та пропагандистське значення для росіян. Для чого вони його застосовували?
Ну, слід зазначити, що це взагалі корабель океанічного класу. І, чесно кажучи, Чорного моря для нього не те, щоб мало, і не те, щоб йому там було затісно, але це, може, занадто була така потужна, в принципі, теоретично, система озброєння для подібної акваторії. Тому що будувався цей корабель, як і решта кораблів цієї серії, «Атлант», для того, щоб знищувати авіаносці. Тобто з радянських часів цей проект було розроблено для того, щоб протистояти корабельним угрупуванням країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Він мав на борту потужне озброєння, яке, здається, жодного разу не було випробано в бойових діях. У нього 16 пускових установок у нього під ракети «Вулкан П-1000».
Що це було за озброєння, можливо, нагадайте?
Теоретично туди можна було завантажувати інші види озброєння, базальти. В принципі, це протикорабельні ракети, які мали б знищити, в принципі, навіть авіаносець. Але не так сталося, як гадалося. Окрім того, цей корабель відрізнявся не тільки тим, що у нього є відповідне радіолокаційне озброєння, тим, що у нього є ще й ешелонована система ППО, яка складалася з трьох ешелонів. У нього на борту був аналог системи С-300, Форт, здається, називалася вона. Там більше 80 цих ракет, які використовуються в системах С-300. Окрім того, у нього ще були системи ППО <clears throat> середнього радіусу дії, ОСА та ближньої, кулеметні такі багатоствольні системи, які мали зрізати просто під час польоту все, що підлітає до цього корабля. Це крилаті ракети, літаки, будь-що, в принципі. Але практика показала, що російське нехлюйство і загалом підхід до організації служби, особливо на початку повномасштабного вторгнення, він може призводити до таких от випадків, як з ним сталося.
Тоді детальніше, можливо, саме про цю операцію. І тут варто нагадати про те, що цей крейсер було знищено ракетами української розробки. Це були ракети «Нептун». Якщо можна, скільки це було ракет, звісно, що розповісти, якщо це не секретна інформація. І загалом також розповісти, як відбувалася саме ця операція по затопленню крейсера «Москва».
Насправді, під час чергування, під час ведення розвідки військово-морські сили помітили кілька цілей в морі, і серед них був крейсер «Москва». Його було обрано як пріоритетну ціль, в принципі, були в зоні досяжності інші цілі. І було відповідне рішення ухвалено у військово-морських силах, погоджено з відповідним командуванням на півдні України щодо знищення цієї цілі. Загалом було використано дві ракети. Вони влучили у відповідні частини цього корабля. Саме влучення призвело до того, що було втрачено керованість і особовим складом, і самим кораблем. І, відповідно, ворог насправді був впевнений, що він для нас недосяжний. Ворог був впевнений, що одного з трьох ешелонів ППО достатньо, тому що під час атаки ми помітили, що фактично другий, третій ешелон взагалі не відповідали, вони мовчали і, скоріш за все, навіть <clears throat> там не було, відповідно, не неслася служба на них в цей момент. Але основний засіб оборони протиповітряної його працював. І, як виявилося, він неефективний проти наших протикорабельних ракет. Загалом, незважаючи на масштаб цієї події, сама операція тривала трохи більше години. Після цього наступного дня вже була задіяна і авіація військово-морських сил для того, щоб провести розвідку результатів ураження. І тоді ми вже мали <clears throat> чітке розуміння, підтвердження того, що крейсер «Москва» було уражено. Тому, в принципі,
Пане Дмитре, там ще ж було і озброєння також певне, детонація ж теж відбувалася, бо що там, можливо, могло бути, якщо є ця інформація наразі?
не готовий зараз підтвердити цю інформацію щодо детонації. Там насправді багато подробиць. Ми їх будемо розкривати, звісно, згодом, як саме і чому саме було затоплено крейсер «Москва». Можу лише додати, що тут знову-таки відіграла свою роль і людський фактор, і неорганізованість, і незлагодженість дій. Проте, звісно, основним чинником став удар крилатими ракетами «Нептун» українського виробництва. Але загалом сукупність цих факторів призвела до того, що все ж таки він затонув.
Тому що затонув він не одразу, скажімо так. Це щодо застосування. Тому, в принципі, звісно, перебільшити важливість цієї події для нас, для акваторії Чорного моря, складно. І тут навіть не питання символізму, не питання того, що це була така досить <laughs> принизлива акція для Чорноморського флоту і для Російської Федерації, так званої, в цілому. Питання в тому, що після цієї операції змінилася ситуація в Чорному морі загалом. І насправді результатом стало і те, що ворог зрозумів, правда, не одразу. Ми після цього були вимушені втопити ще Василя Б. Для того, щоб він до кінця зрозумів, що Україна має відповідне озброєння і підходити так близько не варто. Але після цієї операції фактично ми повернули собі контроль над цивільним судноплавством. Над островом.
А це для нас означає, що відкриваються шляхи для того, щоб ми могли перевозити нашу агропродукцію, а також іншу продукцію морськими шляхами.
Це для нас означає, що Україна змогла повернути собі морський експорт. Для тих, хто не знає, розповім. Для України морський експорт складав до повномасштабного вторгнення 90% від загального експорту нашої країни. Це надходження в бюджет, це надходження іноземної валюти, це робочі місця. Насправді переоцінити важливість морського експорту для України неможливо. І події політичні безвідносно обставин на наших кордонах західних вже під час повномасштабного вторгнення з українським збіжжям лише підтверджують, наскільки для України важливий морський експорт і зернові коридори відповідні. Тому так, це було одне з наших основних завдань – забезпечити безпеку цивільного судноплавства. Це задачі одні з пріоритетних для будь-яких військово-морських сил будь-якої країни, і ми це зробили. По-друге, фактично унеможливили висадку морського десанту, тому що ворог зрозумів, що підійти ближче, ніж на 100 морських миль до українського берега неможливо. І
Пане Дмитре, це означає, що Одещина, а також загалом Південь відносно в безпеці, можна сказати, якщо Чорноморський флот Російської Федерації не може так близько підходити, як це було у 2022 році.
зараз на це вплинуло ще кілька факторів, наприклад, знищення 4 кораблів великих десантних і пошкодження ще кількох. Але на той момент вони всі були в строю, і так стримуючим фактором, одним з основних, було саме те, що підійти до українського берега вже не вийде. Це звільнення острова Зміїний, який так само впливає на контроль цивільного судноплавства і протоки. Це звільнення вишок Бойко, так званих.
І багато інших чинників, які впливають безпосередньо на безпеку України і півдня в цілому.
Ви вже згадали про втрати росіян, я маю на увазі Чорноморського флоту. Які ще, можливо, болючі моменти саме для Чорноморського флоту можете ще зараз нагадати для наших слухачів і слухачок, що дійсно було дуже важливою втратою для росіян?
Насправді, ви знаєте, будь-яка втрата для росіян є болючою, тому що вони були впевнені в тому, що вони будуть панувати в акваторії Чорного моря. Вони про це казали відверто, вони цим погрожували, вони неодноразово намагалися зупиняти кораблі, перепрошую, судна цивільні, вони неодноразово в етері погрожували і екіпажам, і, звісно, судновласники це брали до розрахунку, і відповідно, страхові компанії це враховували під час страхування цих суден. Все це накладало, відповідно, відбиток на нашу економіку. Нагадую вам, що були спроби морської блокади України, спроби перекривати акваторію, зупиняти судно. І наразі в результаті спільних дій Сил оборони України, тут ми можемо згадати і Службу безпеки України, і Головне управління розвідки, і інші види Збройних сил України, повітряні сили, сухопутні війська, які першими, до речі, втопили великий десантний корабль ще в Бердянську, це був Саратов, і це зробила сухопутка. Тому, відповідно, всі долучилися до цього процесу, доклалися точніше, і так наслідком стало знищення кількох досить серйозних одиниць. Це і ті самі великі десантні кораблі, які мають велику вантажопідйомність і які використовувалися у ворожій логістиці. Це патрульний корабель, підводний човен, ракетний катер. Тобто список досить серйозний, досить не такий вже й короткий. Так, і
Пане Дмитре, якщо тоді в цифрах, можливо, це третина вже знищена Чорноморського флоту Російської Федерації, що можна про це сказати? І скільки залишилося загалом у Росії кораблів, які можуть ще становити для нас загрозу, і, можливо, також про те, що є в них на ремонті і де вони зараз базуються, ті кораблі, які можуть становити для нас небезпеку?
Ну, з 80 одиниць, які загалом можна було рахувати як бойові, в строю фактично залишається половина. Серйозних одиниць, такі, які мають досить потужне озброєння, було трошки більше 30. Зараз ця кількість так само зменшена. Тому тут слід навіть не за кількісні показники казати, а за якісні. Якісний показник – це носій крилатих ракет, і їх ще десяток залишається. І це фактично єдина зброя, яка ще могла б використовуватися нашим ворогом безпосередньо для нанесення вогневого ураження по нашій країні. Але, по-перше, відрізавши їх від Криму, ми створили проблему з логістикою щодо завантаження цих крилатих ракет.
А по-друге, вони фактично постійно перебувають в пункті базування в Новоросійську і там просто банально ховаються. Тому, відповідно, за останні півроку навіть більше верифікованих атак саме застосуванням носіїв крилатих ракет є всього два. Один це був нанесено удар 4 ракетами у відповідь на знищення ВДК «Цезарь Куніков». Це таке, мабуть, більше імпульсивне рішення було. І другий, це кілька днів тому під час нанесення ракетного удару по Запоріжжю так само використовувався підводний човен. Але тенденції ми не спостерігаємо щодо їхнього застосування через ті складнощі, які ми створили для ворога в Чорному морі. Друга частина флота – це, відповідно, ті кораблі, які мають безпосередньо вести морський бій. Ці одиниці загалом зараз фактично залишилися без роботи, і фактично так само вони вимушені їх ховати. Тому кораблі перебувають в пункті базування Новоросійськ, які не розраховані на таку кількість одиниць. Це найцінніші активи. 15 одиниць або більше перебуває в ремонті, і якщо брати загалом кількість там 27 одиниць, але це із досить такими невеликими одиничками було пораховано, вони знищені взагалі. Тому, якщо брати кількісний показник, можемо казати, що третина Чорноморського флоту фактично вже не в строю.
Пане Дмитре, що стосується, можливо, нових кораблів, чи здатна Російська Федерація загалом їх будувати, де це може робити і чи можуть якісь країни, їхні партнери допомагати їм у будівництві кораблів?
Ну, насправді це позбавлено сенсу саме для Азово-Чорноморського регіону, тому що він закритий. І фактично швидко покинути акваторію вони не зможуть, поповнювати склад немає сенсу, тому що вони фактично не можуть дати раду наявним кораблям. Поповнювати вони їх можуть теоретично внутрішніми водами, або з Каспію, або навіть з Балтики. Проте це досить складний процес і, знов-таки, немає військової доцільності. Будують вони їх, ну, ті, що останні надходили до складу Чорноморського флоту, побудовані були в Зеленодольську, це Татарстан, це малі ракетні кораблі проекту «Каракурт». І зараз один з них, до речі, здається, повертається якраз до Каспію на один з заводів, де його будуть доробляти, тому що він перебуває на відповідних державних випробуваннях. Загалом тут треба зрозуміти кілька речей. Вони мали досить, досить великі плани на кримські заводи. Але кримські заводи, як ви розумієте, зараз знаходяться в зоні ураження, і малий ракетний корабель «Аскольд» не дасть нам збрехати. Це, до речі, теж носій крилатих ракет. Його було знищено фактично на заводі «Залів Керчі».
Ще два кораблі проходять випробування, ну, вони ще не в строю, і перший з цієї серії вже їх мав пройти, 3 роки вже на воді, але теж не зміг пройти. От. Тому, в принципі, і так у них є проблеми. І суднобудівної галузі так само. Так, у них є партнери, які могли б їм допомагати. І ті самі кораблі, до речі, є відповіддю на санкції, які ввела Україна з 2014 року. Вони до цього проєкту МРК «Каракурт» вимушено повернулися, тому що силовий агрегат можуть зробити в Росії або купити у своїх партнерів. Тим не менш, все це, в принципі, станом на зараз не має такого значення, тому що саме застосування цих кораблів дуже ускладнено.
Маємо ще згадати також про те, що минулого року на честь річниці потоплення крейсера «Москва» запровадили День працівників оборонно-промислового комплексу. Тож важливо поговорити про роль українських розробок в атаках на росіян в окупованому Криму.
Всі ми знаємо, що отримувати озброєння від інших країн, партнерів, це завжди питання складних перемовин, виникають деякі обмеження щодо застосування. І тому, відповідно, коли ти можеш розраховувати лише на свої сили, або, точніше, коли у тебе є озброєння власного виробництва, для тебе немає обмежень щодо його застосування. Вони є суто внутрішньополітичними. І тому, звісно, враховуючи те, що ми фактично знаходимося в стані війни вже більше 10 років, для України переоцінити важливість військово-промислового комплексу неможливо. Окрім того, Україна завжди була серед топ-виробників, серед топ-продавців озброєння, перепрошую, у світі, і у нас є вже свої ринки, у нас вже є своя клієнтура, як України, у нас є вже свій імідж, і цю галузь так само можна розвивати для того, щоб просто заробляти. І тому, відповідно, для України це є надважлива галузь у всіх сенсах, починаючи від експорту банального і закінчуючи веденням бойових дій з метою збереження нашої країни. Тому, звісно, ця галузь, вона має розвиватися і надалі. І, як ми бачимо, в цьому сенсі є підтримка і розуміння вищого керівництва країни, і підтримка партнерів. І, до речі, те саме стосується українського флоту, який зараз розбудовується. Це процес так само досить довгий і складний.
І незважаючи на те, що це не той процес, який зможе показати результат сьогодні або завтра, але тільки через роки, ці галузі розвиваються, і це дуже важливо для нас. Це само собою.
Звісно, що я можу нагадати про те, що президент Зеленський зазначав, що зараз в Україні працюють 500 підприємств оборонно-промислового комплексу, і в цьому пріоритетному виробництві задіяні майже 300 тисяч людей. І, зокрема, саме вони виробляють вітчизняні снаряди, гармати, міномети, бронетехніку, протитанкові комплекси, системи РЕБ та багато іншого. І, звісно, що те, про що ви сказали, це вкрай важливо і розвивати, і інші країни зацікавлені в тому, аби купувати також озброєння і в Україні. Пане Дмитре, ще не можу з вами не поговорити про те, якою буде подальша доля Кримського мосту, тому що, ну таки, що з ним буде у 2024 році, бо, як сказав начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, що, в принципі, має щось відбутися з Кримським мостом у 2024 році, ну, принаймні він висловив сподівання, що так і буде. Тож які плани?
Доля незавидна, скажімо так, незважаючи на те, коли закінчиться цей конфлікт, і навіть якщо ця споруда дотягне в сьогоднішньому своєму стані до закінчення війни, до нашої перемоги, його, мабуть, все одно треба буде розібрати, тому що це навіть станом на зараз незрозуміло, чого більше в цьому мості – символізму чи практичної значимості. Станом на зараз ми бачимо, що фактично для військової логістики цей міст зараз вже не має того змісту, з яким його будували. Тобто він зараз використовується здебільшого для того, щоб пересічні росіянчики могли потрапити у Крим, який вони називають своїм. Так, звісно, там ще є енергетична гілка, вона так само знаходиться на мосту і так само має значення для окупованого Криму, для забезпечення умов проживання там. Тим не менш, для Росії зараз він більше перетворився на валізу без ручки. Але це символ імперських амбіцій, імперських надбань, захоплень, тому оберігається він досить щільно. Оберігається він як один з найзахищеніших об'єктів взагалі в Російській Федерації. І
Але він має бути знищений, так, пане Дмитре?
він має бути знищений з багатьох причин. <clears throat> По-перше, він знаходиться в територіальних водах України і перебуває він там абсолютно незаконно.
Та, пане Дмитре, я вам вдячна. На жаль, час вже завершено. Вдячна, що ви долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був на прямому зв'язку з Українським радіо. І говорили ми про те, що минуло 2 роки з потоплення крейсера «Москва».